У Закарпатській обласній філармонії триває серія концертів 12-го міжнародного фестивалю органної музики імені Наталії Висіч. Черговий захід став унікальним, адже на сцені за величним інструментом були учениці органного класу солістки філармонії Катерини Гажо, викладачки Ужгородської дитячої музичної школи номер 1. Дівчата зіграли не лише твори визначних композиторів-класиків, але й сучасних європейських і вітчизняних композиторів.
Я вважаю, це велика перемога, перемога і Ужгорода, перемога і Закарпатської обласної філармонії, що вони в такий важкий час можуть втримати цей фестиваль і запросити пам'ять про Наталю Дмитрівну, яка стільки доклала для того, щоб цей орган в Ужгороді звучав на сцені Закарпатської обласної філармонії, тому що з нею пов'язано, щоб цей орган встановили на сцені Закарпатської обласної філармонії. З нею пов'язано те, що органний клас є в нашій школі з 99-го року. І це дуже приємно і дуже важливо, що пам'ять про Наталю Дмитрівну є збереженою і є фестиваль імені Наталії Висіч.
Розпочали концерт із виконання твору Іштвана Мартона, видатного закарпатського композитора, котрому цьогоріч виповнилося 100 років, під акомпанемент академічного камерного оркестру філармонії. Шість юних органісток також виконали твори Баха, Муффата, Франка, Гейлера та Боельмана. Дівчата кажуть, зіграти на великому концертному органі при заповненій залі – це велика відповідальність та хвилювання.
Коли ти чекаєш свого виступу за кулісами, то ти прям дуже хвилюєшся, тому що ти ще не знаєш, як у тебе вийде, надієшся, що все буде добре, а коли ти вже зіграв, то ти чуєш якесь таке облегшення, що все, вже все пройшло. Думаю, що всі гарно грали і винесли ту програму, над якою вони так довго працювали. Достойно.
Сподобалося мені оплески після гри. І я думаю, для слухача, який не займається музикою, прийти сюди і послухати таку величну музику – це справді щось надихаюче, жити далі і працювати далі над собою.
На фестиваль приїхала також випускниця органного класу музичної школи та Ужгородського фахового коледжу імені Дезидерія Задора Святослава Іванна Кофтик. Вона навчалася у музичних університетах Італії та Австрії. Наразі активно бере участь у концертах та месах у Словаччині, Австрії, Чорногорії. Збирає допомогу для ЗСУ. Каже, повернутися додому на рідну сцену дуже хвилююче.
Для мене, звичайно, для моєї кар'єри це дуже важливо, і для мене важливо, оскільки це моя земля, де я виросла, в цих стінах, в філармонії, і для мене це велика честь, що я маю можливість тут грати. Програма насправді дуже різножанрова, охоплює і бароковську музику, і романтизм, а також модерну музику, і я в своїй програмі старалась її якось поєднати всі ці різні жанри.
Кожній учасниці концерту та керівникам вручили пам'ятні дипломи та подарунки. Закриття ж органного фестивалю імені Наталії Висіч відбудеться у Міжнародний день музики 1 жовтня. Тоді на сцені філармонії виступить солістка Національного будинку органної та камерної музики України Валерія Балаховська. Початок концерту о 17:00.